Друзі, всім привіт! З вами мережа магазинів ДЕКА. Сьогодні розглянемо спортивну модель Breitling Endurance Pro і покажемо її поруч із підробкою. У світі все ще існує небезпечний антитренд – копіювати відомі бренди та вводити людей в оману. Ми хочемо, щоб ви точно знали, чим оригінал кращий і як легко відрізнити справжній Breitling. Але для початку проходимо по характеристиках неповторного оригіналу. Він унісекс, скло сапфірове з антивідблисковим покриттям, механізм кварцовий, корпус полімерний, його діаметр сорок чотири міліметри, товщина дванадцять цілих п'ять десятих міліметрів, вага шістдесят чотири цілих шість десятих грамів, водозахист сто метрів, ремінець каучуковий, індикація аналогова з арабськими цифрами. Серед додаткових характеристик обертовий безель, індикація дати, хронограф, хронометр, пульсометр. Зараз на екрані цілковито чорний годинник, підробка, з червоним ремінцем оригінал. Фейк намагався бути схожим на первісну модель. Спойлер – невдало. І ось чому. Підробка має матовий гладкий корпус, а оригінал злегка текстуровану поверхню. В оригіналу на безелі засічки у вигляді болтів на сторонах світу, а в підробці він рифлений та засічок немає. Оригінал крутиться плавно, в обидва боки, не трясеться та не видає неприємні звуки. Шрифти якісніші. Ось так звучить підробка. Підробка не пропонує антивідблискове покриття. Індекси три, шість, дев'ять не випуклі. У підробки задня кришка накладна, з дешевого металу. В оригіналу вона майже лита, з полімеру, має чотири болти. В оригіналу на циферблаті об'ємний логотип і назва бренду. Додаткові вікна матові, у підробки з блиском. В оригіналу стрілки плавні. Підробка має дуже рухливі. На заводній головці в першому варіанті зручна силіконова накладка. Відзначається легкість у взаємодії. У другому варто сконцентруватися, аби не проскочити потрібне значення. Налаштування дати в оригіналі потребує руху вниз, а в підробці – вверх. Помітна різниця в стрілках. В оригіналу хвилинна має гострий кінчик, а в підробці вона така ж, як година за формою.
Секундна стрілка в оригіналу тонша. Ремінець оригіналу якісний, на відміну від підробки. На кріпленні продубльований напис Breitling чіткими та об'ємними літерами. В оригіналу він розтягнутий фактично повністю по довжині, а в підробці доходить до перших трьох дірок. Також оригінал має одну петлю для фіксації язичка з тисненим словом каучук, а в підробці їх дві, та вони без нічого. Також в оригіналу відсутнє прошиття нитками, як от у підробки. З порівняння оригінального Breitling Endurance Pro із підробкою стає очевидно, що головна перевага справжньої моделі – відчутна якість у кожній деталі. Оригінал вирізняється чіткими лініями, відсутністю неприємних звуків, тактильністю матеріалів, продуманим дизайном і зручністю у використанні. Кожен елемент від безеля до ремінця демонструє високий стандарт виготовлення. Підробка ж намагається лише імітувати форму, але не здатна передати ані функціональність, ані естетику, ані комфорт користування. Вона здається сирою та недопрацьованою. Справжній Endurance Pro – це надлегкий і точний годинник, високотехнологічний з яскравим дизайном. Модель розроблена для чоловіків та жінок, чиє насичене повсякдення містить не лише професійну зайнятість, а й спорт. Вона як підтримає це на тренуванні, так і підійде як стильний кежуал-аксесуар. Корпус із матеріалу Breitlight. Він міцний, його вага в три цілих три десятих раза менша, ніж у титану, і в п'ять цілих вісім десятих раза менше, ніж у нержавкої сталі. Термічно стабільний та гіпоалергенний полімер має низьку магнітну сприйнятливість, високу стійкість до подряпин, зносу, корозії. Використовується тільки при виготовленні годинників Breitling. Можливість підібрати відповідний каучуковий браслет із подвійною класичною застібкою Breitling. До цієї моделі також підходять різнокольорові цілісні ремінці Outerknown, які виготовлені з волокна Econyl.
Тому, друзі, пам'ятайте, бренди з історією, як Breitling, роблять усе, щоб зберегти репутацію та гарантувати бездоганну якість. А ті, хто підробляє, мають лише одне бажання – швидко заробити, не думаючи про цінність для вас. І наостанок в описі залишаємо лінк на цікавий ролик, як у Breitling відсвяткували своє ста сорокаріччя. На цьому тимчасово прощаємося. Якщо вам сподобався наш огляд, тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. Пишіть, які аксесуари ви хочете побачити наступними в нових відео, та слідкуйте за новинами у світі годинників разом із ДЕКА.